Вітаю, шановні здобувачі! З вами Василенко Леся Олексіївна. Тема сьогоднішньої лекції – рішення для просування сталого низьковуглецевого розвитку. В цій лекції ми розглянемо стратегії зменшення викиду вуглецю і потенційні рішення для зменшення впливу будівництва на клімат. Ключові напрями екологічної політики в будівництві. Запровадження стандартів будівництва з низьким рівнем викидів СО2 та підтримка енергозберігаючих рішень здатні змінити підхід до створення інфраструктури, забезпечуючи баланс між розвитком і збереженням довкілля. Розробка екологічної політики будівництва. Необхідність створення екологічної політики та будівельної галузі зумовлена сучасними викидами, пов'язаними з забрудненням довкілля та зміною клімату. Ця політика має передбачити запровадження законодавчих норм, які стимулюють використання екологічно чистих матеріалів, енергозберігаючих технологій та методів. Важливо забезпечити, щоб будівельні процеси та матеріали мінімізували негативний вплив на навколишнє середовище, знижуючи енергоспоживання та обсяги шкідливих викидів. Впровадження стандартів низьковуглецевого будівництва. Розробка стандартів, що регулюють рівень викидів СО2 у процесі будівництва, є ключовим кроком до зменшення вуглецевого сліду в галузі. Такі стандарти повинні визначити максимально допустимі обсяги викидів для різних типів будівель та етапів їх експлуатації. Важливим аспектом є створення системи моніторингу та контролю за дотриманням цих норм, що сприятиме підвищенню відповідальності компанії. Стимулювання відновлюваних джерел енергії. Для досягнення сталого розвитку будівельної галузі важливо заохочувати використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та геотермальна. Це може бути реалізовано через запровадження фінансових стимулів, наприклад, пільгового оподаткування, субсидій чи державного співфінансування проєктів, які використовують такі технології. Подібні заходи не лише скорочують залежність від традиційних джерел енергії, а й сприяють розвитку зеленої економіки. Оцінка вуглецевого сліду будівель, моделі та життєвий цикл. Значна частина викидів вуглецю припадає на будівельну галузь, включаючи виробництво матеріалів та транспортування, монтаж та утилізацію. Для досягнення кліматичних цілей необхідно впроваджувати системний підхід, який враховує весь життєвий цикл будівлі.
Розробка моделі для оцінки впливу будівельних матеріалів та процесів на викиди вуглецю. Створення моделі оцінки впливу будівельних матеріалів і процесів дозволить отримати чітке уявлення про їхню вуглецеву інтенсивність. Такі моделі мають врахувати витрати енергії на видобуток сировини та виробництво матеріалів, викиди під час транспортування до місця будівництва, енергоспоживання і викиди на етапах монтажу. Ці моделі можуть бути інтегровані в цифрові платформи для проєктування будівель, таких як BIM, що дозволить архітекторам та інженерам оцінювати вплив різних рішень у режимі реального часу. Включення оцінки викидів протягом життєвого циклу будівлі. Для зниження вуглецевого сліду будівель необхідно враховувати викиди на всіх етапах життєвого циклу. Виробництво матеріалів, оцінка вуглецевих витрат на виробництво бетону, сталі, деревини тощо. Етапи будівництва, аналіз енергоспоживання будівельної техніки та обладнання, експлуатація будівель, прогнозування викидів, пов'язаних з споживанням енергії для обігріву, охолодження, освітлення тощо, утилізація та рециркуляція, оцінка викидів під час демонтажу будівлі, утилізація матеріалів або їх вторинного використання. Ви бачите схему, яка ілюструє концепцію циркуляційної економіки в будівельному секторі, де матеріали можуть бути повторно використані або перероблені після завершення життєвого продукту, циклу продукту. Використання екологічних матеріалів. Ну і розглянемо більш детально. Біовугілля використовується як будівельний матеріал або укріплення ґрунтів, поглинає вуглець з атмосфери. Бо біовугілля – це матеріал, який характеризується високою пористістю, низькою вагою та великою питомою поверхнею. Воно утворюється в результаті термохімічного перетворення деревної та рослинної біомаси при температурі нижче 700-800 градусів Цельсія у безкисневому середовищі. Виробництво біовугілля зазвичай здійснюється за допомогою таких промислових методів, як газифікація, випалювання та піроліз. Біопластик екологічно чистий, виготовлений з відновлюваних ресурсів, що зменшує залежність від нафти. Біопластики – це сучасні пластикові полімери, створені на біологічній основі. Біопластики – це сучасні пластикові полімери, створені на основі біологічних компонентів. Вони поділяються на три основні групи: біорозкладні матеріали та матеріали, на біооснові, до яких належать полімери на основі крохмалю, біорозкладні матеріали, отримані з нафти, матеріали на біологічній основі, які не піддаються біологічному розкладанню. Сільськогосподарські відходи. Використання таких матеріалів, як солома, кукурудзяні стебла та створення екологічних ізоляційних матеріалів. Сільськогосподарські відходи – це біомаса, що утворюється в аграрній промисловості. Вони містять високий вміст клітковини, значну кількість мінералів, таких як фосфат і азот, органічний вуглець, а також побічні продукти пестицидів. Залежно від структури, сільськогосподарські відходи поділяють на два типи – солома та волокнисті матеріали. Вовна тварин використана для утеплення будівель як альтернатива синтетичним матеріалам. Вовна є одним з найбільших поширених натуральних білкових волокон тваринного походження. Її скручені волокна створюють мільйони дрібних повітряних кишень, які діють як теплові бар'єри та ефективні ізолятори. Овеча шерсть є найпоширенішим видом вовни, що використовується для виготовлення екологічних будівельних матеріалів. Завдяки своїй екологічності, відновлюваності та можливості повного перероблення вона відповідає критеріям екологічних будівельних матеріалів. Овеча шерсть демонструє виняткові теплові та акустичні властивості. Летюча зола – побічний продукт, що утворюється під час спалювання вугілля. Використовується в будівництві для виготовлення бетону та зменшує потребу у видобутку нових матеріалів. Зола винесення є поширеним допоміжним цементуючим матеріалом з потенційною реактивністю вулканічного попелу. Цей сірий, абразивний, лужний та вогнестійкий матеріал з високим вмістом глінозему і кремнезему, що утворюється при спалюванні пиловугільного помелу на вугільних і парових електростанціях. Зола винесення є одним з основних побічних продуктів газифікації або спалювання твердих побутових відходів. Бетон, що самовідновлюється, інноваційний матеріал, який має здатність самостійно ремонтувати тріщини, що зменшує потребу в ремонтах і таким чином знижує викиди вуглецю. Інноваційні технології самовідновлення бетону для ремонту тріщин стали широко дослідженими та впровадженими. Бетон, що самовідновлюється, виготовляється шляхом додавання до бетонної суміші капсул або волокон, що містять ремонтний розчин. Коли виникає тріщина, рідина з капсул або волокон витікає і негайно заповнює тріщину за умови наявності вологи та без розтягуючих напруг. Такі матеріали доступні, а також зменшують потребу в арматурі, що веде до зменшення вуглецевого сліду будівельних конструкцій. Бетон, що самовідновлюється, добре адаптується до різних середовищ і може бути використаний, зокрема, для виготовлення стінових панелей. Для досягнення нульових викидів вуглецю в будівельній галузі до 2050 року важливо розробляти та реалізувати адаптовану державну політику, що підтримує використання екологічно чистих матеріалів і технологій, впроваджувати моделі аналізу життєвого циклу будівель для точного розрахунку викидів на всіх етапах, використовувати інноваційні та стійкі матеріали, що зменшують викиди СО2 та знижують вплив на навколишнє середовище. В результаті цього ми можемо значно зменшити вуглецевий слід будівельного сектору, забезпечуючи сталий розвиток і збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь. Потенційні рішення для зменшення впливу будівництва на клімат. Енергоефективні технології. Використання сучасних систем утеплення, розумних терморегуляторів та сонячних панелей дозволяє значно знизити енергоспоживання будівель. Такі рішення не лише сприяють зменшенню викидів парникових газів, але й знижують втрати на енергоресурси. Використання екологічних матеріалів. Перехід до зелених будівельних матеріалів, таких як бетон із низьким рівнем викидів СО2 або матеріали, виготовлені вторинних ресурсів, зменшує вплив виробництва на довкілля. Це сприяє більш раціональному використанню природних ресурсів і зменшенню забруднень. Перехід на відновлювальну енергію. Зміна викопаного палива на відновлені джерела енергії, такі як сонячна, вітрова чи геотермальна енергія, допомагає знизити вуглецеві викиди в процесі будівництва та експлуатації будівель. Управління відходами. Управління утилізації будівельних відходів через їх переробку та повторне використання не лише зменшує обсяги відходів, але й дозволяє заощадити ресурси. Це особливо важливо для великих будівельних проєктів, де обсяг залишкових матеріалів є значним.
Пропоновані рішення. Встановлення сонячних панелей на нових будівлях, що сприяє зменшенню споживання викопного палива. Використання вертикальних садів для поглинання вуглекислого газу та покращення міського середовища. Реалізація урядових програм з екологізації будівельного сектора, які забезпечують фінансову підтримку та стимулюють використання екологічних технологій. Переваги екологічних змін. Створення нових робочих місць у сфері зеленої енергетики та будівництва. Зростання економічної активності через розвиток екологічно відповідальних технологій. Підтримка місцевих постачальників, що сприяє розвитку регіональної економіки. Без рішучих заходів для скорочення викидів вуглецю кліматичні зміни можуть мати катастрофічні наслідки для планети. Необхідно сприяти міжнародному співробітництву для впровадження глобальних екологічних стандартів, забезпечити перехід на низьковуглецеві технології у всіх аспектах будівництва, втілюючи політики сталого розвитку, які враховують екологічні, соціальні та економічні аспекти. Дякую за увагу! З вами була Леся Василенко.